Ми це робимо як не тільки для себе, ми це робимо для інших людей, для українців, для тих, хто залишиться на окупованій території, ми їх скоро звільнимо. Все воно буде добре, все буде Україна. Сам я родом з, мабуть, таке, з великого, мабуть, села Подолиці, Куп'янський район Харківської області. З самого дитинства займався, я взагалі почав займатися футболом. Я просто бачу, як у мене батько дивився в дитинстві футбол, це, там, Марадона і інше, тобто це для мене були прям кумирами. Але трошки не зрослось, тому що були травми ніг. Почав займатися боями, там, боксом трошки, трошки вольною вільною боротьбою, трошки ем ем а. Тобто в мене таке було життя постійно, постійно в спорті. Перші герої, які я побачив, це ультраси були харківські. Вони вистоювали свободу Харкова, вони відбили Харків від цієї навали. І з чотирнадцятого року Харків був Харковом, а не як хотіли зробити з нього ха ен ер. Східний корпус був у нас в Харкові. Це було типу як патріотичний вишкіл був. Мене, мене мій, мій друг каже, пішли типу, зі мною позаймаємося. Там у нас була стрільба, тактика, у нас була медицина була, це мені було років шістнадцять, мабуть. І з того часу мені сподобалося. У мене в родині військових не було. Коли я сказав, що я піду служити в армію, всі були в шоці. Ніх-, ніхто не був за мене, тому що хотіли, щоб я був якимось актором або якимось десь виступав. Ще так як я займався музикою, грав на фортепіано, хотіли, щоб я десь там виступав в якійсь філармонії. Я вибрав свій шлях, і він мені дуже подобається. В лавах Національної гвардії України я вже десь приблизно шість, шість з половиною років. Чотири роки навчався в академії на кафедрі командного факультету. Група, група спеціального призначення в мене була. Мене застало в Харкові повномасштабне вторгнення наших сусідів Російської Федерації. Десь в п'ятій, в п'ятій тридцять, п'ятій двадцять ранку почались перші обстріли наших районів в Харкові. Нас підняли по тривозі. Спочатку підняли по навчальній тривозі, тому що ніхто не розумів, що відбувається в країні. А потім тоді вже нас підняли по бойовій тривозі, і ми виїхали під Харків в сторону аеродрома Коротича. І ось там ми застали, так сказати, перші бої наші. Було тяжко морально, було тяжко фізично, тому що, по-перше, е, ніхто не був готовий. Спочатку у нас почали крити артилерію, ер ес зе ве, типу там градами почали нас крити. А потім я почув е, за, за собою, е, почали кричати «контакт». Почув перший бій, і я трошки почав тірятись, тому що було темно, не розуміло, куди стріляти, де наші, де чужі. Згадав те, що я пішов служити не, не тільки за себе, а за свою батьківщину, за свою сім'ю. Тому вистояли, витримали. Перед тим, як кудись йти на якусь позицію або на якийсь штурм, думайте про своїх батьків, про свою сім'ю, про своїх дітей, в кого є, про своїх навіть там собаку, про свою, яка вас чекає вдома. Ідіть з тою думкою, що ось зараз ще трошечки, і я вже буду вдома. Ніколи не, не пускайте руки. Тому що це, мабуть, найстрашніше в нашій справі.
В місто Ізмаїл я потрапив по перерозподілу. У нас в академії так завжди, коли закінчиться четвертий курс, е, після гостів нас перерозподілять в різні частини України, де є, кажуть, госзакази на офіцерів, а дім для військового там, де він кинув рюкзак. То мій рюкзак зараз в Ізмаїлі. Підтримуйте військових, підтримуйте волонтерів, які допомагають військовим. Навіть просто якоюсь там листівочкою або просто словом «дякую». Нам дуже це приємно чути. Ну, надію, що все буде добре. Все буде, все буде, як мене каже, казав знайомий, все буде very good.